десятого квітня у нашому університеті вкотре було гамірно. І не дивно, адже тут проходив фінальний тур ігор у польсько-українському адаптаційному центрі в рамках проєкту «Ріта».
Дуже дякуємо, що ви сьогодні на нашому заході. Ви знаєте, для керівника мета будь-якого проєкту – це його реалізація. На жаль, в нашій країні є війна. Що сьогодні дані адаптивні ігри, вони надзвичайно допомагають, звичайно, нашим і старшим людям, нашим ветеранам, нашим воїнам, які сьогодні проходять реабілітацію. Тому я впевнений, що даний проєкт буде використовуватися для всіх верств населення. І що приємно, наші студенти, які проходили навчання в рамках цього проєкту як тренери даних адаптивних ігор, вони пройшли навчання в Польщі з нашим постійним партнером Вищої школи економіки в Бидгощі. Завдяки її проєкту «Ріта» був реалізований цей проєкт. Вони в подальшому зможуть працювати з різними адаптивними іграми. Вони вже є тренерами, які зможуть розвивати цей напрям і продовжувати його не тільки в нашій області, а й взагалі в нашій країні. Це надзвичайно потрібно також нашим ветеранам, адже дані ігри розвивають дрібну моторику, логічне мишлення. І я впевнений, що цей проєкт буде діяти довго, він буде діяти на користь нашій громаді, на користь всій нашій Україні і нашим людям. Ми завжди чекаємо вас в нашому університеті. Даний проєкт працює на постійній основі. Залучайте діточок, наші тренери з радістю будуть з ними займатися.
Команди «Дружба», «Зерня» та «Соколи і Соколята» після щирих побажань перемоги почали активно долучатися до ігор.
Готові до змагань? Що? Тепер я чую, що хто. Всім удачі!
Серед присутніх були не лише команди та їх батьки, а й викладачі, студенти та почесні гості Рівного, представники міської та обласної влади.
Сьогодні, як на часі реабілітація військових, також реабілітація людей, які втратили домівки, також реабілітація людей, які, особливо дітей, які мають особливі потреби, це всі складові реабілітації. До війни у нас не було професійних фахівців майже. Сьогодні нам потрібні фахівці, нам потрібні засоби від медичних до таких адаптаційних центрів, які відкрили польсько-український проєкт. Адаптація, вона актуальна, адаптація сьогоднішнього прикладу, вона теж актуальна, то що вона, як відразу подивитися, вона і проста, а з другої сторони вона дуже важлива і дуже цікава. Тому ці речі потрібні. Дякую всім, хто проявив таку ініціативу, в першу чергу керівництву вузу, що Активно працюють з польськими партнерами, розвивають ці речі. Я думаю, далі в такому напрямку треба рухатися.
Також враховано питання соціальної адаптації, внесено зміни у методику проведення занять стосовно покращення когнітивних функцій, балансу та дрібної моторики із врахуванням власних напрацювань у цьому напрямку. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.